Всім привіт, хто завітав на мій канал. Продовжую зборку своєї саморобної сівалки для міні-трактора. А саме продовжую ось цей, я його називаю колінвалом. <laughs> Не знаю, як ще назвати. Це, виходить, механізм прижиму пружин для сівалки. Буду робити плюс-мінус похожий по типу такого, як в стандартній сівалці СЗ-36. Він, звичайно, буде трошки змінений, тому що сівалка буде сівалка менша, інакша, але принцип буде приблизно цей самий. Ось так один я вже приварив для проби. Виглядає якось так. Якось так амортизує. Тут ще неможливо нормально показати, як воно буде працювати, амортизувати, тому що потрібно вже всі сошники заварити, щоб нормально показати. І плюс тут буде механізм натягу, натиску на пружини, щоб сошники потрібним тиском давили на ґрунт. Тут буде такий механізм стояти, буде защолкуватися. Роблю я ось ці трикутнички такі, що амортизують на пружині. Вони, щоб компенсовувати угол ось цієї, ось коли воно вигинається так вверх-вниз, ці хрестики повинні ось так ходити вверх-вниз для того, щоб не закушувало ось цей стержень. Хрестики роблю із, як я раніше казав, із такої полоси 6 мм, знайшов на металоломі. Не знаю, наскільки виходить, витримають, не витримають ці хрестики. Буду надіятися, що витримають. Якщо що, в будь-який час можна з другого металу їх переточити. Займає часу багато, тому що потрібно все так обрізати, висверлити, розмітити. Це я роблю на саморобному точилі. Фото я вкладу, раніше робив, років 3-4 назад служить. Так як і станок сверлільний теж я робив, по ньому відео не знімав, але він саморобний, але справляється з задачею дуже добре. На цій стадії я роблю ось такі направляючі круглі для пружин. Дуже довго, дуже тяжко йде робота, я не знаю. Ось такі сошники. Ось ці дирки я досверлюю, ці вже були великі, їх не потрібно, ось такі я досверлюю. Під болтик М6, під ключик на 10. Буду давати такі болтики, ось такі короткі, маленькі, з фіксуючою гайкою, щоб не відпадали. Тому далі сверлимо.
Закінчив на сьогодні я ось цей механізм прижимний для сошників. Получилося зробити 6 сошників, тому що два крайніх сошник виступає за ось цей сам механізм, він виступає, і тому потрібно буде робити якийсь зовсім інакший кронштейн, такий буквою Г. Тому цих два по боках крайніх я наразі залишив, наразі робити їх не буду. Сьогодні що встиг, то встиг. Ось тих 6 сошників, получається, вже на прижимі, є пружина, все як має бути. Ось, можливо, так буде краще видно. Механізм получився такий, не знаю, як він себе покаже. Тут ось буде ставитися шайба, просверлюватися дирка, і дуже є чудові такі штопорні, ну, такі штопори в магазині, в автомобільному магазині від шарових опор, від там якогось ваза, від одинички там, чи там шестерки. Я, напевно, сюди їх використаю, куплю нові, просверлю за штопору. Получається, задана глибина вже буде задаватися ось цим самим штопором буде задаватися, а на піднімання буде працювати ось так догорі. Наразі цих штопорів ще немає, тому піднімати не буду, так як повипадають всі сошники. Але вже менше з більшого показати, як буде проходити амортизація, вже можу. Якось отак. Ось так воно буде все амортизувати. Тому вийшло якось так. Зробив наразі через один, тільки на короткі, на довгі сошники наразі ще не робив, тому що там потрібно пружину давати вже в другу сторону. І там вже зовсім інакший кронштейн виходить. Там потрібно давати проставку, так як пружини в мене всі однієї довжини, тому що якщо дати різну довжину, то різний буде прижим.
Через це я даю однієї довжини пружини, але через те, що пружина, виходить, буде під більшим кутом на ось цей довший сошник, то виходить, потрібно давати під пружину таку проставочку, не знаю, 2 см, напевне. Тому сьогодні з цим закінчено. Це воно ось так ось крутиться. Не знаю, як себе покаже. Надіюся, покаже себе з кращої сторони. Відео я викидав дуже нечасто. Багато, в принципі, і не зробив. Зробив тільки ось це за сьогоднішній день. Більше попросту не встиг, тому що мав там свої проблеми, я не міг займатися сівалкою. Ось сьогодні вийшло, але надалі я вже буду частіше знімати сівалку, якщо, звичайно, ну, це комусь буде потрібно. А чи потрібно це буде, чи не потрібно, ставте лайки, коментарі, і по цьому буде видно. Якщо не потрібно, далі буду закінчувати знімати, напевне, цю сівалку, не знаю. Якщо потрібно, лайк, коментар, підписка. На все добре. Дякую за увагу, до побачення.